Гольф — це культова тачка, вона завжди була культовою. Є, ну, клас називається гольф-класом, ну, він не просто так. Воно дурне, він все одно, він нічого не каже про мотори, просто відкриває, дивиться і такий: "Мотор".
Він зараз відкриє, скаже: "Ну тут все ясно".
У нас четверта комплектація, власник сказав, Lego Line.
Сначала кофе, потом уже їдемо куда-то.
Мозги вперед.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Volkswagen Golf 7. Golf 7. Випускався 2008-12 через слеш, я не знаю.
Ти уточни, що це універсал.
Універсал, да.
Універсал.
Гольф 7 випускався 2008-12 через слеш до 20-го. Було три комплектації: Trendline, Comfortline і Highline.
Спорт.
У нас четверта комплектація, власник сказав, Lego Line. То...
Я слухаю тебе, що, розказуй.
Та ти недовольний стоїш.
Так 10 утра.
Як мені будь довольним в воскресенье 10 утра, іди.
А ти чого недовольний?
10 утра воскресенье я їхав сюди з Нижньої Сироватки.
Так ти стрім уже провів. Підписуйтесь на Сірого, в нього по вихідним в 8 утра стріми. Що ти думаєш про гольфа?
Я не знаю, ну, як на давай не так. Про цього гольфа, ну, нічого поки не думаю. Зараз подивимося. А взагалі гольфи, ну, як на мене, ну вони ж переоцінені.
Вообще про гольфи. Переоцінені?
Да, абсолютно. Ну, раніше гольф коштував дорожче, ніж машини такі самі за класом, ну і так далі. А чому? Ну просто чого він дорожчий? Він такий самий абсолютно, як і інші тачки. Це, ну, не дуже дорога, там, не сверхтехнологічна машина, проте чогось він коштує дорожче. Я вважаю, що вони трошечки переоцінені. А так? Ні, так, ну, взагалі він прикольний, а чого ні?
Мені гольфи нравляться. Тебе не було, коли ми Тараса гольф знімали. Шкода, звісно, но ніхто не плакав. Що ти?
Що?
Як относишся до гольфа? Не до цього, вообще до гольфа.
Нормально. Ну, нормально.
Нормально?
Да.
Лучше Мерседеса.
Конечно.
Чого?
Набагато. Не знаю, но він нравится мені.
За сколько ти взяв?
Трошки вище ринка.
Трошки вище ринку. Що попередній власник делав? Ну, ти казав, що взяли голим його повністю.
Ну, був обичний гольф, самої простої комплектації, без нічого. Все, що візуально, тут все ділане.
Добавились порожки, добавились бампера, эрлайны.
А тонировка?
Тонировка. Тонировка. Нет, а тонировка, да. Но если захочешь перетонироваться, у нас есть vertu_autohub.
І зараз максимально тупо поняв, я тут в цій же футболці стою, і ще один я виходжу, типа.
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Vertu_autohub. Посилання під відео.
Із плюсів, що?
З плюсов економічна тачка, пенсіонерська максимально.
Ну, дизельок, да?
Уже.
Траса в неї 4 літра расход, 4,4.
Ой, хорош.
Я знаю, кому зараз би вона понравилась.
Я знаю, ну його немає. Він би щас би отак.
В нього ж, наверное, більше, ніж тут.
Кипятком би ссав би.
Ну.
Да. Із мінусів, що?
Це гольф.
На ручки.
Це гольф. Що-що?
Що на ручки.
На ручки? Тобі автомат по кайфу.
Тільки не Калашникова.
<laughs> Ну да, <laughs> сейчас скаже, дайте мені автомат.
Сейчас надо уточнять.
На. <laughs> Скільки вона в тебе?
2 чи 3 неділі.
2 чи 3 неділі. І ти вже накатався чи так собі?
Накатався.
Стейдж.
Та вроді на первом.
На перший.
А, добавили прошивочки і все.
Ну, типа, в тебе ж там стандартно, ким треба працювати, що треба робити.
Ні, так ким треба працювати?
Плюс, мінус, оце все.
Ким ти зараз працюєш? То, що ким працював раніше, я знаю.
Сфера та же осталася.
Сфера та же, торговий. У нас 2 неділі торгових. Торгових представників.
Вопрос не в том, що ким працювати, вопрос в том, що було би желание зарабатывать бабки, і ти заробиш.
Ну да.
Ким би ти не робив, блядь, ну, якщо ти, бля, Альоша, ти, хуй, будучи бізнесменом, яким ти не чесно, ти хуй заработаєш тих бабок на якусь машину.
О, все, правильно, ясно. От.
Якщо тебе желання робити немає.
У тебе є желание?
А ти бачиш мою машину, щоб в мене було желання працювати? Я бачу і твою машину, що желання в тебе теж не дуже багато. Щось думав мимо гольфа.
Ну, історія ж була в прошлый раз, когда разговаривали в 10 или А6, це седьмом кузові. Ну, чутка не по плану пошло.
Щось пішло не туди.
Да.
А ну да.
Як ти прийшов, що ти думав? У тебе була перед ним, ми знімали А4, но після А4 був гольф. Що случилось з гольфом? По враженням, що ти скажеш за 3 неділі?
Чуєш, історія в тому, що тут кому що нравиться. Я можу сказати, вона охуєнна, мені нравиться. Но сидітимеш ти так само, ти фаната цих збій трьохбукових, і тобі вона не нравитиметься.
Знімаю.
Історія в тому, що якщо б мені не нравилось, я б не покупав би.
О, ну у нас же ж були ситуації, що людям не нравиться, но.
Тобі ж, ну, я тебе розстрою, но історія такова, що якщо ти купив ВАГ, ти на ньому їздимеш всю жизнь.
Но пришлось.
Типа, ти якщо покупатимеш BMW или Mercedes, чисто так, щоб попробувати, яка вона, то ти з ВАГа вже хуй лізеш, це маловероятно. Це я скільки їжджу, то катаюсь тільки на ВАГ. Да, я хочу попробувати BMW или там Mercedes, що-нибудь такого плана. Но на сьогоднішній день я до нього ще не дійшов, щоб його купити. Я його покупатиму як втору или третю машину в сім'ї.
А.
На постоянку я її брати не буду.
Машина выходного дня.
Машина выходного дня.
Mercedes і BMW не ліквід для того, скільки я їжджу. Я за год по полтинник проїжджаю. Її ремонтувати дорого багато, неінтересно.
Я знаю.
Ну, от уж.
Я як ніхто тебе понимаю, ремонтувати BMW настолько.
Ти думаєш, що Audi поїхала в Запорожжя?
То, що вона вже все вмерла.
Да, її там благо... Ні, вона не вмерла, вона була зроблена, її там благополучно вже розвалили.
О, хорош.
Просто надо було куплять нормальну BMW, а не.
Я купив нормально, я її вже убив. Мені жалко її, треба її вже вкидувати бабки, а в мене бабок нема, скільки її в неї треба вкидувати. То, що я проїжджаю, як і він сказав, я 63 тисячі в год проїжджаю.
Здай її на чермет.
Я після двигателя, сделанного в 23 году, уже 120 проїхав. Я такий, щось маслицо почало брати. Такий, А, стоп, я ж уже 120 проїхав. Конечно, воно вже ну, по чуть-чуть начне брати. То що, ну, торговий це таке, я ж кажу, я на Славуті проїжджав ці ж самі 63 тисячі, і я в Славуту влажував 3 тисячі баксів в год. Ну, типу, для мене це було теж дуже больно.
Славут.
В Славуту. Та ж сама робота торговим. Це коли ти в п'ятницю такий: "Алло, пацани, за 2 дня надо". Заганяєш у п'ятницю, і в неділю вечором треба забрати вже готову. То що в понеділок тобі вже треба виїжджати. Це так же само. Я у нього, звісно, спрошу, можна вставити його чи ні. Той, що мені воскресив беху. Я ж на Славуті кожну п'ятницю до нього заїжджав, мені треба подшипничок, мені треба то, мені треба то. Він такий, ну, на вихідні, я такий, звісно. Він мені за 2 дня, в неділю я забираю. В п'ятницю вечором опять. Чуєш, кажу, це, звісно, вже прикол. Ну, я кажу, їду до тебе. В неділю як забираю, каже, ну що, до п'ятниці. <laughs> І отак я год 3000 баксів просто на деталі в Славуту, то що в Славуту влажувати 3000 баксів,
Ну да.
Страшно.
це дуже больно.
Це страшно.
Це представ. А Беха з той же самої роботи, ну, зараз немає подвески. Що, купляй гольфа у нього. Ти не продаєш?
Я поки ще не продаю, подожди.
Ще не продаєш? <laughs> Ну,
Ні, якраз до
Ще ні.
странно.
моменту, коли я насобираю, поняв?
Да, і такий, продавай.
Що ти під капотом хочеш побачити?
Мотор. <laughs>
Двигун.
Воно дурне, він все одно, він нічого не каже про мотори, просто відкриває, дивиться і такий: "Мотор".
Він зараз відкриє, скаже, ну тут все ясно.
1,6 турбодизель. Вам надо, що тут де?
Да.
Топливный фильтр, подача обратка, воздушный фильтр, аккумулятор, мозги. Под защитой йде голова.
Во, дивись.
Що?
Це то, чого нема у некоторых коментаторів.
Да, кстати, а ти хорош. Десь у мене мелочь була. Ладно, да, без цього. Дивись, тут у нас, спереді у нас іде генератор, стартер. Так, а що у нас ще тут є? А тут все остальне що, під защитой. То що що? То що нечего відкривати вам дома капот і дивитися, що. Відкрив, як самурай достав, протер, таки подивився. Щелк, щелк, маслицо є, засунув, все. Маслица немає, маслица долив і все.
Зачем ти перший раз дивишся?
Що тут іще дивитися? Сильно чи як? Чи прижать?
Прижми.
Це ж ваг. Складать сидушки. Складать сидушки. А що? Багажник просторий.
Огнетушитель.
Огнетушитель.
Ящичок за четвертої приїхав, да?
Все, що осталося
<laughs>
<laughs> Все,
Ауді.
Ну, правильно.
що осталося до четвертої. А що, багажник просторий, Дима?
А, що там? Тоже, типа?
Пластик.
Пластик. Ось а тут кожа вставочка, а тут пластик.
А спереду нормально, да? М'які? Да, спереду м'які. Те саме, що в Октахі. Ой, господи, ветер.
Ой, щось.
Ну, ця странная тема.
Так. А, що вперед?
Що ти знімаєш? Отут знімай. Оцю штуку. А чого вони, ну, на що так робити, я не розумію.
А на що, от лучше скажи, оце маленьке віконце.
Ну так от і я теж.
Ну це.
А воно допомагає оце, ну, короче, вставочка оце.
Максимально геморройна ставочка, потому що ти при всьому желании, щоб затонірувати, це така.
Так бред, я просто.
Щоб ти поняв, чув?
Так, а і ще, якщо я правильно знаю, то коли вони б'ються, вони коштують, типа, там, якийсь космос.
Ну, я за це не думаю, я надіюсь, що битися не буде.
Ну да. Ні, та понятно, ну просто, ну, типа, буває ж по-різному.
Дімон, щоб ти поняв.
А.
Ось я сижу отак, на камері, конечно, о, ось з моєї сторони, з моїх глаз, сюди нічого не видно.
Так і туди, і туди, скоріш за все, нічого не видно.
Абсолютно. Не, сюди хотя бы чуть-чуть видно. Сюди хотя бы чуть-чуть видно. А вот сюда, с моей точки зрения, с моих очей, вообще, ну, маленький, маленький квадрат, трикутничек.
Ну просто дивись, я про що? Оця конструкція, в принципі, в тебе дверка, ну, сама зміщена подалі від кріплення. Це, ну, типа, робить її більше чи що? Так немає, ну, а тут немає корисного простору.
Давай, ти зможеш.
Дима, а ты попробуй закрыть.
Я? Що? Ну да, далеко, ну, опять же, бачиш? Тобто треба отак от зробити, тоді закриєш. Але чи відкриваєш ти його постійно отак наповну?
Ну да.
Скоріш за все, ти ж отак от, ну, типа, ці фіксації. Угу. Ну, десь воно має бути.
Странно.
От. Та ні, ну так теж не влізеш. Ні, ну а чого? Ну це прикол.
Дивно.
Може, це їх фішка.
Кстати, хороше.
Це він тобі пише гнівні коментарі.
Тут м'якенький, і тут м'якенький.
А, и тут м'якеньке.
А позаду знову ж таки, як в Октахі.
А ззаду. А.
Що?
Ниже.
Ні, він не такий. Позаду він набагато гірший.
А воно, поняв, м'якеньке, чуть-чуть твердіше і прям пластик.
А, ну от. А ззаді отакий ззаді зверху.
Трьохслойний. Як пиріг. Три слоя.
Ну да. Ні, так а це ж нормально.
Дивись.
Ну, дивись, отут воно тобі максимально приємне для дотику, тут просто нормально, а оце конкретно, щоб воно жило.
Для рук. Для коліна.
Тому що, ну, ти подивись, у всіх завжди ноги, ще щось туди, постійно чимось чіпляються люди.
Ножками.
Тому, ну, абсолютно логічно, що воно так зроблено. І тут, я думаю, так само. Ну, зверху більш м'який, а тут більш такий тверденький.
Да, тут для ног.
Це нормально.
О, подлокотничок. Ну як в усіх вагах, я так поняв, да, він іде такий.
Вони один раз зробили.
Да, так тільки тут нормально.
Да, тут.
Тут нема ото.
Кстати, тут кайфовый подлокотник.
У американців Passatів не так.
Я тебе.
Не так?
Не так?
У них не видвигається, не регулюється, просто защелкнуться і все.
Це чисто європейська фішка, да?
А зачем им?
Європейська фішка, типу. Ні, просто, ну, якщо ти бачив в цьому, в ЦЦ ми дивились. В ЦЦ ж це було?
Що, а так вот.
В нього подлокотник отак фіксується, у такому положенні.
Так, а що у нас? О, кнопочка.
Тихенько. Магнітола поміняна, так як попередній власник у нас влажував непогані бабосики в цю машину. Магнітола йде з Реста, де вже є підтримка айфона CarPlay і підтримка Android, там щось, Android. Короче, Android і iPhone. Що у нас? Руль. Руль прикольний, прикольний. R-Line. Що? Ну, на дотик прикольний. Ну, блин, обычный. Обычный, ну, у некоторых есть похуже. Кстати, эргономика мне нравится, прикольно сделана. Ми дивилися п'ята.
До речі, як в старих BMW, бачиш, ця панель повернута до тебе.
Да, чуть-чуть повернута. Це ж я і кажу, що мені, щоб ти поняв, мені вона дуже зараз напоминає мою 39-ку. Не ідентична, не этот, но дуже напоминає вместе з екранчиком, з усім. Тут далі йде кондер, клімат і так далі. Що у нас є? У нас тут автохолд, у нас тут ручник. А ручник оце і все. І снимается и ставится кнопкой.
А що тобі надо?
Ну, больше ничего, понял. Шторка.
Ну, или начинаешь ехать, він сам снимается.
Ну, підстаканник. Ну да, оце
А, начинаешь ехать.
Щоб типа не забудь.
автохолд я.
Ну, не знаю.
Автохолд.
Просто, щоб ти не задрачився знімати, сів і поїхав, не знімається
Выключить стабилизацию.
І все, і
автоматично.
И все.
більше взагалі нічого нема.
О, якщо ти дебіл з відкритими дверми поїдеш, він не сніметься.
Це все заглушечки.
Якщо будеш не пристегнутий, не сніметься.
Не, я бачу, в тебе тут Bluetooth безопасность. Це охуєнно, це нове. Це ж сідьми і вище гольфи пішли. Я бачив, недавно Національна поліція виклала фотку, там, де у них теж стоїть Bluetooth безопасность. Возможно, я зараз вставлю її. <laughs> То що що?
Хорош.
То що не треба викладувати на офіціальні аккаунти, хоча б як ви заглушки в свої машини пихаєте.
Ну да, бачиш, тут мали бути підігріви, я так розумію, сидінь.
А немає подогріва сидінь? Ну да, ти ж на літо її купив, зачем тобі?
Є кондиціонер.
<laughs> Есть кондер зато. Так, а що, кондер?
Есть телевізор, есть печка, есть два кресла.
Да. Що ще
А що ще
Духовки нема.
дітям надо?
дітям треба?
Чув?
<laughs> Що?
Що духовки нема.
Духовки нема.
Як це отам стоїть?
<laughs> Подожди, зараз закриємо двері. Півчаса на сонці, і буде і духовка.
Ну да.
<laughs> Куча заглушок, це максимально пусту машину взяли. Немає подогріву, що, обдув переднього?
А що тобі надо від заглушок?
Та ну не знаю, тут іще ж як мінімум
Йому нравиться просто, коли багато кнопочок.
Ні, просто місце, ти зрозумів, в чому прикол? Типа місце під кнопки прям дофігіще. Але, ну, а що тут стоїть в них? Ну, я так розумію, що отут має бути підігріви, скоріш за все, да?
два, два, да.
Ну, а там да.
Ну, а тут що в них ще додається?
Ну, що у них там є?
Ну, тож.
От, я не знаю,
Там тумблери, як в самольоті.
Ні, просто знаєш,
там даже по самих максимальних комплектаціях такового там вибору особо немає.
так це да, це прикол, от це теж прикол ВАГа. Наскільки я знаю, в них є таке. Вони наробили місце під кнопки, поняв? А далі, ну, роби, що хочеш. Хочеш туди катапульту встраюєш, поняв, там ще щось.
О! Це ж охуєнна ідея тобі.
Ну, тобто.
РМ з собою поїхав, заїбав такий, пошов нахуй. <laughs> Щелк, і він ушов десь під путівлям оставив його і вернувся додому.
Десь в Ямполі.
Ну да.
Десь в Ямполі.
Клімат двохзонний, вимкнутий авто. Тут.
Sync. Це синхронізація вместе, да?
Це то, що дуал було, я так розумію.
А, Dual. Ну,
Типа синхронізація з одного ти регулюєш два.
Школа англійської. Чув?
все. Школа английская. Кстати, там Bluetooth сразу можно. Ой, Bluetooth, там можно флешечку поставить.
І AUX.
Стандартно, причем це дуже класно. Согласен? Дуже. А закривається чи ні? Если мы чуть-чуть.
Закривається.
Ну, красиво.
А, вот красиво.
Чек на цей, на. Ні, хорошо.
О. А що там?
Нічого нема.
<laughs> Що у нас руль? R-Line. А що це за кнопочка така?
Заглушка красива.
Це заглушка?
Да.
Нет, вона нажимається. Не.
Та я знаю, що вона нажимається.
Ну, а що делає?
Це, ну, руль же міняний, правильно? Ну, він не від цієї машини. Немає цієї опції в машині.
То дистронік.
А.
Кнопка.
Ну, а вообще ці роблять, хоча б звук добавить і так далі.
Всі роблять, да.
Кроме оцей.
Ну і та робить, тільки вона працює як виключення просто звука на машину і все. А то, що там заглушка з дистроніка, типа, я хуй знає.
Ну, нормально. Поняв. Дворник, кстати, дуже багато режимів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять і ще й назад. Дуже класний, прикольний, хороший. Сделанный з душою, я б сказав.
Да.
Серйозно.
Що?
Немає цього, ну да. А що це таке?
А що це?
То, щоб не мішав шнурок, коли тонірували машину.
Ні, це коли відкрита дверь світиться.
А, це именно свет сделал.
Це задня підсвітка. Це, ну, це моя, типа.
А, це
А це що? Це
Та рвити той скотч,
моя.
твоя, ну.
чуєш?
Що? Так, хай, нормально смотрится. <laughs> Держи машину.
Ні, так а що, він має функціонал.
Не, ну понятно, що.
Ну, а тут же ж. А чо?
Тоже щось.
Ні, нема очечниці.
Нет, немає. Ну, должна быть, по идее.
Ну да.
И на кучу датчиков, я так понял, воно, наверное, и рассчитано, но ничего немає. Зеркало пусте, ну, самое стандартное, обычное. Что тут? Просто зеркало и все.
Ну да, без підсвіточки.
Ого. Ручки. Ручки по-дорогому, ручки нормально.
Ручки є.
Ручки есть. Что у нас? Автосвет, габариты передние противотуманки, задние противотуманки, регулятор вверх-вниз.
Причому противотуманки ж витягуванням, да? Ну.
То есть я можу сейчас потянуть, и оце буде противо.
Да.
І оце буде в тебе в руках.
А,
Там їх декілька має бути режимів, я так
нет.
Два.
розумію.
Два щелчка.
Ось дивися. А.
Вон, выключите противотуманный фонарь.
Ага.
Не, этот, не делай мозги машине.
Все. Все. Я все убрав. Кстати, ти замітив, що в тебе на дверці таке чувство, як під праву руку вже задаток є.
Який?
Ось оцей.
Ой. Боже.
Ось оцей. Ось оцей задаточок. Прям таке чувство, що хочуть туди вставити вже універсальна штука.
Ну, універсально.
Що у нас тут? А ну, одійди чуть-чуть.
Так це насправді добре, що воно універсальне, тому що.
Ну, щоб дешевше було міняти, якщо що його. Купив машину праву руку, ти перекинув все і все в тебе.
Да. Да, отак прям перекинув, туди руль прикрутив і поїхав, да?
Бардачок поставив.
Да. Так воно ж робиться, да.
Дімон.
На Славуті работал.
На Славуті я делал, хочешь праву руку, вставляешь праву руку, хочешь лонг, выкидываешь сидушку, сідаєш сзади і керуєш.
Пілиш пополам, вставляєш.
Ще одну Славуту.
Воно тут з будівельного майданчику. Нарізали тобі по 20 сантиметрів, оп, на 20 сантиметрів більше зробив.
Да?
Понял?
А давай сделаем лонг Славуту.
Блядь, Славута лонг, Славута лимузин.
Славута лимузин. Просто.
Ти все, прекращай.
Причем, ты понял, вставить просто профиль металлический и даже не закрывать, ничем не обшивать, просто профиль, понял?
Це просто,
И ты сзади едешь просто в трубе.
знаєш, це самий неудобний лакшері буде, <laughs> який
Ти не накидуй йому ідеї, чуєш? Він же ж
Зато выходит як удобно, понял?
є.
Ты остановился, ни двери не надо, ничего, просто вперед вышел, то через профиль вылез и пішов.
Резко
Резко
Резко тормозишь,
тормознув.
тормозиш і резко виходиш.
и ты под переднюю часть машины уходишь.
Подлокотника немає.
Немає.
Подлокотника заднього немає. І подстаканників немає.
Ну, буває, і що.
Ну да, гольф-клас. Я тепер поняв, що значить гольф-клас. А в тебе до педалі газа вопросов немає. Все чітко.
А чого он должен бути?
Таке чувство, що вона поняв, вона отак, щоб ногу поставити, типу ногу треба туди так завертати.
Ну, може, то в тебе нога така.
Ну, воно калічна чуть-чуть.
Я думаю, вопросы больше до ноги твоей.
До двох, я б сказав би.
Да.
Тут у людей в усіх вопроси. Там один писав, типу, каже, що ти вічно хромаєш. Не будемо далі вставляти, тому що це не треба.
Угу.
Иди, наверное, за кофе сначала. Оно так не работает.
Ні, кофе буде.
Сначала кофе, потом уже едем куда-то.
Бабки вперед.
<laughs>
Задаток.
Благо дырочка.
Це за зйомку.
Диви, а нам не плохо.
Дешевая аренда машины получается.
Дешевая аренда машини.
А це я зараз розказував.
Блін, а вона прикольно їде. Ну, вона їде, вже прикольно.
Вона сюди якось добралася. В принципі, логічно, що вона їде.
А.
Якщо чесно, поняв, ззаді страшніше сидіть, коли він за рулем, чим спереді.
Мені і спереді страшно.
Та ви чо? Ну подивіться на моє лице.
Так ото воно й визиває страх.
Тоже страшно.
Ще й плюс всі тут ганяють.
Оце ж.
Знатоки правил дорожнього движения.
Що ти? Чого ти тормозиш? Ви що, решили в один. Кстати, до речі, руль дуже легенький.
Електропривод.
Електропривод. Ага. На удивление, дуже мягенька машина. По сравнению с Октахой.
Мягенько, то перед цим в мене був збієк. Там сьомий був на 15 штампах.
І що, він мягенький був? А, на 15, ну.
Мягкий був 15 колеса, бля, я вообще ям не чувствовал на ньому.
Ні, та прикольно. Ну, ми дуже сильно не будемо, тому що це ж, по-перше, парковка, по-друге, на вулицю не хочеться на дорогу виїжджати. Ну він прикольний, ось даже чуть-чуть. Це я чуть-чуть дотронувся. Ну вона поки роздується турбінка, поки то для 1.6. Я тебе вітаю з цією покупкою.
Спасибо.
Дуже класно. Ти, до речі, вмієш вибирати автомобілі. Тільки не А4 B8. Ну, вона була реально скучна. А це, в принципі, машина.
Це, в принципі, машина. Нормально.
Це, в принципі, машина, хватить, да? От так.
Це машина цілий.
А як ми стояли? А так десь якось стояли, да, я бачу. А. Що, мені сподобалось. Я тебе вітаю з цією покупкою. Я вже казав, що в принципі вміє вибирати автомобілі, крім Audi A4. От вона мені реально не понравилась. От що не кажи, А4 B8, от, ну, ось це огонь тачка. Чітко, класно.
Да, гольф прикольніший.
Да. Ну, а
Имеется подозрение, что ты тогда получаешься. Бо тогда ты на камеру друге казав.
<laughs> от на камеру сейчас скажу. Не, поняв, це мисля протягнута через сколько ми? Півгода, мабуть, да, назад знімали? Ну, ще в жовтні.
Та більше, да, це влітку було.
Больше, ми летом снимали, тепло було.
Десь 8 місяців. Це думка протягнута через 8 місяців. Тож, поняв, я подивився кучу.
Так ти може і цю через 8 місяців скажеш, їбать, була не машина.
Ні, це прикольно.
Не-не-не-не, не, не, гольф. Гольф — це прикольна штука. Гольф.
Ні, ти купиш BMW, він так же скаже. Скаже, ну це нормальна машина, а гольф до цього був.
Да.
Ну,
А гольф, ну гамно було.
Кстати, я тобі скажу, не всі BMW мені нравляться. Стоит покупать гольфы.
Що я?
Особенно, если нравится что-нибудь.
якщо нравиться, ваг.
Ваг.
Ну, да.
Тобі сподобався?
Да.
Після цього всього сподобався, Діма?
Да.
Ну, в порівнянні з Октахою він прикольніший. Він
Прикольно.
Йому не нравиться.
виглядає класно.
<laughs> Чуєш, да, ці нотки? <laughs>
Гольф — це культова тачка, вона завжди була культовою. Є, ну, клас називається гольф-класом, ну, він не просто так. Да, тому, да, він прикольний. Типа, взяв би я собі, не знаю, може б і взяв би колись.
Я це думаю теж, може взяти.
Але, ну, мені.
Я думаю, що не взяв би б ти.
Я б тройку взяв.
Николаич, одобрительный лайк, одобрительный лайк. Пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій.
Тан-тан, та-та-та-та-та.
Оце ти зря йому доручив.
Універсал.
Ти должен был як планета вилітати отак. Універсал. Да. Типа, вот такая хрень, вот люди її заценяють почему-то.